Любі мої, вітаю! Мене звуть Яна, і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні розмова у мене піде про подаруночок. І який подаруночок? Мені прийшов подарунок від Світланки Максименко. Світлана, я вас вітаю, я знаю, що ви мене дивитесь. І що я хочу сказати, трішки предісторії. Ми із Світланою домовилися, що вона мені відправить саджанці полуниці. Але мій таємний агент вирішив, що мені потрібно ще щось туди докласти. І посилка вчора приїхала до мене пізно ввечері. Я ж бігом до неї кинулася розкривати, щоб, не дай Бог, там та полуниця не задихнулася, <laughs> щоб з нею все було гаразд. Ось, і коли я почала скривати ту коробку, там були смаколики і для мене. Уявляєте? Я така була здивована, це такий був ковток повітря, знаєте, свіжого. І що хочу сказати, Світлана дуже полюбляє котиків. І в неї на каналі там дуже цікаво вона розповідає, така юморна жіночка, тому перейдіть до неї, подивіться, якщо вам буде цікаво, можливо, залишитися з нею. Ось, посилання я залишу. Але, дівчата, вона полюбляє дуже котів, як вона на них каже, мені так це подобається. Вона дуже полюбляє котиків, я також люблю дуже котів. Але я не така кошача мама, всіх підряд додому не тягну. Це мене мама може додому всіх тягнути котів. Ось, і Світлана вирішила мене порадувати також своєю частинкою котиків. Кота вона мені вже ж живого не прислала, але ж все ж таки, дивіться. Гляньте, що мені прийшло. Ну дивіться на оцю красу, на оці очі, ну, на оцей окрас. Тепер у мене буде цілий, цілий рік ось такі гарні коти. Я вам не буду все показувати, тому що я сиділа, роздивлялася їх. Вони такі гарнюні тут. Дивіться на цього рижика. Боже, Боже, люди, люди, що це коїться? Таку красу вона мені прислала. Не хочу, дівчат, показувати вам все, тому що це відео затягнеться на 3 години. Ну, дивіться, яка гарна. Ну, це ж, ну, оті очі, оті вуса, оцей розкрас, господі. Не знаю, як можна не любити котів? Не уявляю. Ой, Світлана, я вам дякую. Щиро від усього серця. Ви мій таємний агент, який неочікувано так, знаєте, зробив бац і прислав мені подарунок. Я навіть не очікувала. Чесно, хочу вам від всієї душі <laughs> признатися в цьому. Далі, дівчат. Вона мені прислала ось такі смаколики. Перший це ось такий магнітик на холодильник, Кримський міст. Ось так.
От, і ось отаку голочку і сантиметр. Сантиметр в мене своя епопея, вони в мене, знаєте, як невидимки. Тут вони є, там їх нема. Тому що всі куточки, де я в'яжу, всі якісь такі проєктні сумочки, завжди маю сантиметр і особливо маю сантиметр в своїй похідній сумці. І ось ці зникають, як гарячі пиріжки, як то кажуть. Тут вони є, тут їх немає. Тому оце для мене штучка корисна, яка завжди в мене пропадає. Далі Світланка мені поклала шкарпеткову пряжу, дівчата. Всі, багато хто її знає і хтось полюбляє, хтось прям тільки з неї в'яже, Alize Superwash Comfort Socks. 75 вовна, 25 поліамід, колір 578, 100 грамів, 420 метрів. Що хочу сказати, для когось ця нитка вже заїжджена історія, для мене це нова пряжа, тому що, пояснюю, я не фанат шкарпеткової пряжі. Шкарпетки в'яжу з усього, чого тільки можна, чого то тільки можливо. Особливо люблю мохер. Але це вже інша історія, дівчат, я вам потім розповім це все діло. Поки що розмова йде про посилочку, про подарунок. І ось, дівчата, що хочу сказати. Хоча я не фанат шкарпеткової пряжі, але, пішовши в магазин, інтернет-магазин, я собі в корзину наскладала шкарпеткову пряжу. І ось одна із них це була ось ця. І якось так сталося, що ми на відстані <laughs> з Світланою друг другу зрозуміли. Бачите, як буває? Думки збіглися на відстані. І ось вона мені прислала цю шкарпеткову пряжу. Величезне дякую. Тепер в мене будуть шкарпетки із шкарпеткової пряжі. Ось так от. І далі, дівчата, мені прислала Світланка ще таку пряжу. Ось темно-синього кольору. Приємна на дотик, до прання, до речі. І з фірмою, артикулом там я не знайома, але тут 30% меринос Extra Fine, 5% кашеміру, 35% акрил і віскоза. Як для мене склад непоганий. І візуально, я не знаю, яка тут вага, але візуально мені тут вистачить на одну пару перчаток. Тому що в мене з цього вийде, ми побачимо. Якщо хтось користувався цією пряжею, напишіть, будь ласка, мені. Але мені здається, дуже гарні будуть перчатки. І тим паче, ну, по відчуттям, дівчат, я не знаю, але по відчуттям вони повинні відкритись. Вона дуже приємна на дотик. Ось навіть отак в бабінці вона дуже приємна на дотик. Я вже тут шерстяки свого кота нацепляла тут. <laughs> Ой, бо він також роздивлявся мою посилку.
конкурентів своїх. <laughs> Тому ось так от. Світлана, величезне вам дякую за неочікуваний подарунок, за неймовірний подарунок. Я полуницю вже ж не показую, ну, не бачу сенсу її показувати. Там, сподіваюсь, вона в мене прийметься. Як прийметься, тоді покажу. І оцей неочікуваний подарунок дуже приємно. Тому я від щирого серця вам дякую. Ви неймовірна людина з великим серцем. Нехай вашій родині буде все найкраще, тільки найкраще, і збуваються мрії, і ті бажання, і ті плани, які ви задумали, нехай у вас все здійсниться. Дівчатка, вірте в найкраще, вірте тільки в позитив, негативу і так вистачає. Діліться своїми емоціями, діліться якимись подаруночками між собою. Повірте, добро, воно повертається. Скринька Пандори працює. <laughs> Тому, дівчата, дякую за перегляд. Світланка, вам особисто дякую. Нехай у вас у всіх все буде добре. Я вас кожного ціную, люблю, обнімаю. До зустрічі, ваша Яна.